Вітаю, друзі! Командир приватної російської військової компанії ЧВК «Вагнер» Євген Пригожин цього тижня без перебільшення є ньюзмейкером російсько-української війни. Простими словами, його можна назвати зіркою Ютубу останніх днів. Його крайнє відео, ось цей нічний стрім на фоні десятків свіжовбитих вагнерівців, дуже активно коментують в Україні, тому що Пригожин говорить у цьому нічному стрімі приємні для нашого вуха слова. Найприємнішим є повідомлення про намір вивести 10 травня з Бахмуту приватну компанію «Вагнер». Також з цього відео ми робимо висновки про дуже глибокий і серйозний конфлікт Євгена Пригожина з Шойгу і навіть з Путіним. З цього відео короткого нічного ми дізнаємося про серйозний брак боєприпасів, артилерійських снарядів в російській армії. Ну і ще декілька таких висновків ми робимо, зокрема про якісь нездорові амбіції політичні Євгена Пригожина. Отже, виникає просте запитання, яке цікавить всіх нас, чи насправді оцей демарш Пригожина, який він наголосив, є справжнім, чи це можна вважати переломним моментом у війні, чи хоча б валиться фронт в районі Бахмуту, і чи нам стане легше. Ну і, звичайно, якщо брак снарядів, можливо, це відобразиться на нашому наступі, на успішності нашого наступу. Він буде успішним і швидким. Для того, щоб відповісти на всі ці правильні, важливі і нагальні запитання, потрібно розуміти, що Євген Пригожин затіяв цілу серію, низку якихось таких медіавиступів. І я ж не випадково сказав, що Пригожин є ньюзмейкером останнього тижня російсько-української війни, і цей його нічний стрім потрібно розглядати в прив'язці, в зв'язці з його інтерв'ю, чи це навіть якийсь такий короткий фільм, півторагодинний, між Пригожиним і військовим кореспондентом Пєговим. Про важливість цього інтерв'ю говорить факт його активного видалення з Ютубу. На всіх ресурсах, на яких я його міг подивитися, побачити, я більше не можу його знайти, тому що відео активно видаляється. Можна десь подивитися на платформі Караулова, але там потрібна є реєстрація, хоча я сумніваюся, що і там ви його побачите. Тому що Євген Пригожин наговорив там дуже багато професійних речей. І мені здається, що Це не YouTube видаляє. Не YouTube видаляє це відео, а видаляє російська сторона, з різних сторін заходять і активно видаляється це відео. Отже, я почну з відео, а потім уже до нічного стріму і підійдемо до відповіді на запитання, чи це є переломний момент в війні, чи легше буде на Бахмутському напрямку і взагалі як далі будуть розгортатися події. Що важливо розуміти з цього півторагодинного мікрофільму або інтерв'ю Пєгова з Пригожиним. Аудиторія цього інтерв'ю, безперечно, це Кремль і російська аудиторія. Це явно не робилося для ISW, Інститут вивчення війни, для Пентагону, для української сторони. Просто Пригожин потрапив у безвихідь, і він змушений був говорити, причому наговорив дуже багато зайвого, тому що Пригожин, як правильно говорить Олександр Новохацький, може розмовляти тільки професійною мовою. Тільки професійною мовою. У нього він не політик і тому не може маскувати і говорити акуратно, і розуміти взагалі, що він робить до кінця. А це недолік, до речі, Пригожина. Так ось, Пригожин, треба розуміти, що він по своїй природі є авантюрист, аферист. І звертаючись до Кремля, і звертаючись там до російської аудиторії, звичайно, він набиває собі ціну, тому що, ну, українські збройні сили дуже, ну, легко вирахують, що Пригожин бреше, коли він говорить про 6 тисяч ротних командирів. Рота – це 120 чоловік, 4 взвода по 30. Нехай це сотня, 100. Значить, ну, за моїми підрахунками, разом з усіма цими командирами, якщо російська арифметика, то це буде 720 тисяч в армії Пригожина. Якщо він говорить про 6 тисяч ротних командирів, які йому підпорядковані, то це війська всього у нього 720 тисяч. Ну, зрозуміло, всього немає на всій лінії фронту, я думаю, і півмільйона російського війська. Але Пригожин про це говорить, він позує, він себе рекламує, і це така, я не знаю, набивання собі ціни. Причому, ну, досить таки, якби, да, дешеве. Тобто ми повинні розуміти оцей момент. Але наступна річ. Треба розуміти, що Пригожин – це не Стремоусов, не міський божевільний. Стремоусов, якщо ви пам'ятаєте, херсонський божевільний, якого там вбили нібито в автокатастрофі. І він розуміє, що він робить, в яку гру він грає, і це зовсім інша ситуація. Ось.
Тому тут що треба розуміти, всіх виникає питання, як пояснити поведінку Пригожина, якщо він не Стремоусов? Зрозуміло, що Пригожин гіперболізує, значить, перестраховується, так як і Гіркін перестраховується, гіперболізує ситуацію, тому що він відчуває небезпеку. Зовсім не означає, що буде розгортатися по такому катастрофічному сценарію, як би нам хотілося для нас, для української сторони. Ось, але він гіперболізує. І чому він це робить? Тому що він відчуває небезпеку як для себе, так і для Російської Федерації. Він є патріот, імперець. І він так розуміє і бачить. Безперечно, він робить помилку. Він дуже серйозно помиляється, коли говорить отакі речі, тим більше, що там публічно. Ось, і моя точка зору, я думаю, що Пригожин керується не політичними амбіціями. Він настільки увійшов в справу і настільки він гостро відчуває ситуацію і небезпеку, не маючи політичного досвіду реального, а тільки тюремну камеру і якийсь там ресторанний бізнес, у мене складається враження, що він заграється, що він загрався дуже серйозно, і його може чекати доля людей, які не послухалися Кремль і вийшли з-під контролю. А мова тут не там про божевільних Стремоусова, а низку людей, яких Кремль сам прибрав. Ті, хто слухається Кремль, от, наприклад, Гіркін, він повів себе розумно, йому сказали прибратися, він прибрався. Безперечно. Просто так вбити Пригожина, прибрати його. Пригожин відчуває в цьому інтерв'ю з Пєговим, відчуває небезпеку. Він навіть говорить про те, де його вікно, поправку на воду, тому що вода якось там притягує кулю. Там. Ну, він так нібито жартує, так, але він відчуває, що, очевидно, після цього інтерв'ю і після всього його можуть захотіти прибрати, але прибрати Пригожина – це дуже серйозні іміджеві і репутаційні втрати для Кремля. Це потрібно розуміти. Тому я вважаю, що Пригожин із-за своєї недосвідченості і за своєї недалекості він переграє і занадто гостро входить от в цю ситуацію.
І тому він змушений йти на такі серйозні публічні кроки. А це, ну, нікому не подобається. Я думаю, що десь зараз буде переосмислювати, ну, Пригожин оцю свою поведінку і ситуацію. Щодо Бахмуту і обвалу фронту. Значить, ніякого обвалу фронту не буде. А значить, зрозуміло, що Пригожин десь там хоче для портфоліо, для свого резюме, скажімо так, Бахмут повністю захопити. 90% зараз контролюється російськими військами. Ну, чи майже 90% Бахмуту, лише 10% належить нам. І він хоче довести цю справу до кінця, і він не встигає. Він не встигає, тому що підсихає земля і починається контрнаступ. І ключова причина, чому це все, якби, можливо, так і залишиться, а далі доля Бахмуту, я вже не знаю, буде розгортатися, тому що починається контрнаступ. І Російська Федерація, Шойгу і Путін, вони вважають, що Пригожин виконав свою місію, функцію. Я зараз про неї скажу, про це говорить він Пєгову відкрито в інтерв'ю. Дивно, що наш генерал Буданов це не ніде в своїх, він теж дуже ж активна людина, ніде про це не говорив. До ICV, ця Інститут вивчення війни, я ще підійду. І тому снаряди потрібні для всієї лінії фронту. Коли був сніг, болото, була багнюка, тоді можна собі було дозволити з Шойгу віддавати снаряди в концентрованому напрямку на Бахмут. Все, це все закінчилося. Я не знаю, чи це Пригожин розуміє, чи ні, але очевидно, що розуміє, тому що я повертаюся до ідеї і до Бахмутської операції, тому що в цьому інтерв'ю з Пєговим він сказав, в принципі, чому і для чого була зроблена ця операція. Ця операція була зроблена для того, щоб не дати нам з вами, зі Збройним силам України, якісно підготуватися до контрнаступу весняного. Місто було обрано не випадково, можна було по вагнерівців розтягнути там на 100 кілометрів і тривожити фронт. Точка Бахмута була вибрана не випадково, тому що в зв'язку з браком снарядів тут ключову роль відіграє піхота і стрілецькі бої, вуличні бої. І тому вони обрали Бахмут. І я хочу сказати, що вони багато чого досягнули.
Це був розмін, причому розмін нерівноцінний. І це зайвий раз говорить про хто насправді є там ключовою фігурою. Тому що, ну, якщо вірити, звичайно, Пригожину, Суровікін погодився на цю операцію. Це не Суровікіна ідея була. Ідея була нерівноцінного розміну і унеможливлення контрнаступу під час зими. Вони витрачали зеків, а ми витрачали найкращих своїх бійців. І мотивованих, і за моральними якостями, і за військовою підготовкою. Перелік втрат по якості ми понесли дуже серйозно. У них був цей ресурс, ми це не розрахували. Я не буду звинувачувати навіть Зеленського, тому що коли така лінія фронту, неможливо передбачити, в якому напрямку буде зимова кампанія проходити. Якщо побудувати було, як каже Бутусов, фортифікаційні споруди біля Бахмуту за 5 кілометрів своєчасно, то вони пішли б іншою стороною. Коли така лінія фронту, а ворог може використати Пригожина і зеків в будь-якій точці. Головне, це вони дотягнули до зими, оцей ключовий, до багнюки. І коли багнюка, тоді у них от виявився такий козир в рукаві, козирний туз. Так, безперечно, вони його спалили, можливо, другий раз, ну, якби це не повториться, але ми за це заплатили велику ціну. Чи буде виведений, ну, приватна військова компанія? Цілком ймовірно, що Пригожин візьме і забере. Чи означає це, що в Бахмуті буде полегшення? Ну, невелике, тому що його місце займуть десантники або інші там звичайні комбатанти, скажімо так. І ніякого обвалу фронту не буде. Зразу, раптово, без наших дій, без контрнаступу, без наступу, точніше, правильно говорити, що це вже фактично буде наступ, так? От, тому виведення може бути, звичайно, приватної компанії. Чи зайдуть туди чечени, Кадиров? Ну, в мене великий сумнів, зайдуть звичайні регулярні війська, їх потрібно буде звідти вибивати. Свою місію і функцію виконав Пригожин. Якщо він прикриє, стулить пельку, то, можливо, він буде жити. Якщо він буде далі балакати, що ми йому і побажаємо, що він побільше говорив, то його приберуть. І це дуже буде для нас добре. Мені здається, що він потихеньку злітає з катушок, і це дуже добре, приємний сигнал для нас. Ось, але мені здається, що він зараз трохи так хвіст піджав, скажімо так. Чи є снарядний голод у Російській Федерації? Очевидно, що є. Очевидно, що є в своїх цих рекрутинговій кампанії перед зеками Пригожин, в принципі, говорив реалістичні речі, що кількість боєприпасів і снарядів, які витрачаються на цій 40-кілометровій лінії в Бахмутському напрямку, більше, ніж в Сталінградській битві. Цілком можливо, це можна, значить, це сприйняти, але треба розуміти, що в Другій світовій війні, якщо мова йде про Сталінград, працювала вся радянська промисловість на снаряди, плюс ленд-ліз від Сполучених Штатів Америки. Якщо 3 чи півроку, ну 3 місяці інтенсивно вистрілювати снаряди, якщо врахувати, що хаймерсами в повітря винесли невідомо скільки, можливо, мільйон, можливо, більше снарядів, то це призводить до голоду боєприпасів. Але це не означає, що їх мало. А те, що говорить Пригожин, що на складах їх багато, на паперах багато, я думаю, що мова йде про змістовну капітуляцію. Пригожину просто нічого більше казати. Інакше він не може виводити Вагнер. Він говорить про те, що показує трупи, говорить про те, що на паперах, на складах є снаряди, тому він розвертається і показує спину. В іншому випадку він просто не може вийти, не може залишити Бахмут і фронт. Він мусить це казати. Він мусить це казати, що дуже багато снарядів, ось це призводить до жертв, і він виходить. Ну от, в принципі, так можна охарактеризувати ситуацію з ньюзмейкером тижня, що минає, Євгеном Пригожиним. Побажаємо, звичайно, цьому виродку політичної активності, побільше говорити. І чим більше він буде говорити, тим краще буде і для нас, ось, і для наших військових.
Складні, звичайно, такі тривожні часи настають, але не вперше, не вперше. Так, я забув сказати ще важливу річ про Інститут вивчення війни. Це треба зупинитися, <laughs> незважаючи на те, що відеоблог затягнувся. Я хочу сказати, що це ганьба, сором і взагалі чим займаються всі ці інститути вивчення війни і наші ці експерти, які жують, пережовують все, що вони говорять. Я нагадав, у мене дуже добра пам'ять, я одразу скажу. Значить, вони говорили, що Бахмут не має ніякого стратегічного значення. Вони дуже всі переживали про те, що це ж все експерти там сидять, що ми використаємо всі боєприпаси на Бахмуті. І нам не буде з чим іти в контрнаступ. А потім, на початку квітня, вони казали, чого ми сидимо, чого ми не йдемо в контрнаступ. Це при тому всьому, я ж кажу, що всі військові розуміють, що під час багнюки, під час дощів, снігу і так далі, негоди, ми не можемо йти в контрнаступ. І всі боєприпаси, як ми вже потрапили в такий клінч, то вони повинні бути використані на те, щоб відбитися від залізом перекрити зеків, їх чисельну перевагу. Не нашими підготовленими, найкращими бійцями, а залізом. Ні у наших експертів військових не вистачило розуму це все, значить, пояснити і сказати там, де треба. Ні ці всі дебіли, які сидять за кордоном і засмічують інформаційний простір, їм не вистачає розуму зрозуміти взагалі, Пригожин, рядовий запасу, зек, ресторатор, розробив операцію проти нас. І якби він не розказав, в принципі, можна було так догадатися, ось, то, в принципі, ніхто про це і не говорив би. Та і зараз ніхто не говорить про таке моменти. Це про якість аналітики, про якість оцих всіх інститутів, в яких сидять відставні генерали, всі ці колишні генсеки НАТО чи ще там хтось, щоб ми розуміли взагалі ситуацію. І, в принципі, в те, куди, якби, ситуацію, яку ми потрапили в грудні, у нас не було іншого виходу. І це зайвий раз говорить про теж якість наших експертів і про ці всі переможні реляції, захоплення виступами Зеленського в Конгресі Сполучених Штатів, захоплення візиту Байдена в лютому цього року до Києва. Це все не має ніякого практичного значення. Ні аналітика Інституту вивчення війни, ні всі ці візити і так далі. Ось Пригожин, оцей виродок, Оця скотина, вона, ну, більше важить, ніж оці всі разом взяті. І це дуже серйозний ворог, і йому можна тільки побажати смерті. Я щиро бажаю, щоб він далі продовжував свої оці політичні, реалізовувати політичні амбіції. На цьому все. Дякую всім за увагу. Дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.